Перші кроки до впровадження молодіжної політики у Білогородській громаді вже зроблені.
Сьогоднішній захід насправді історична подія для Білогородської громади. Це перший крок у створенні професійного, потужного молодіжного руху.
12 вересня у Святопетрівському приміщенні зібралась активна молодь ліцеїв, щоб навчитися діяти, пропонувати ініціативи та ставати справжніми лідерами своєї громади.
Знаєте, як на молодіжних заходах завжди кажуть один такий важливий момент. Офіційна частина пройшла, розслабтеся. По-чесному, так, видихнули, так.
Сьогодні ми зробили такий важливий, гарний крок. Сьогодні ми на сесії проголосували про створення молодіжної ради. І тому ви та активна безпосередньо молодь, яка приймає участь в розвитку ваших ліцеїв, в розвитку нашого населеного пункту, кожного населеного пункту нашої громади. І саме на вас ми покладаємося, на ваші зусилля, на ваші ініціативи і на ваші мрії, які ми повинні дорослі втілювати.
Саме тому громада активно підтримує створення молодіжної ради та залучення школярів і студентів до життя Білогородки.
Усі діти, які сьогодні є присутні на заході, надзвичайно активні, надзвичайно цілеспрямовані і надзвичайно талановиті в усіх видах діяльності. Вони самостійно обрали цей напрямок сьогодні бути залучені до молодіжної ради. І тому ми маємо такий, знаєте, активний осередок, який найближчим часом, я думаю, дасть великий результат нашій громаді.
Вибори до молодіжної ради стануть першим серйозним кроком для ліцеїстів у світі громадського життя.
Працюю давно в школі, і от такої активності, як сьогодні, так, і саме і наших учнів, я впевнена, що і інші заклади, ми чітко бачимо, ті, хто працює, що активність дітей зараз по саме налагодженню свого простору стала набагато більшою.
Освітяни наголошують, школа має стати стартовим майданчиком для лідерів громади.
Нам в ліцеї запропонували поїхати сюди. Ми з бажанням приїхали сюди, щоб дізнатися для нас нове і щоб отримати деякий опит.
Юнаки і дівчата вже зараз усвідомлюють, що справжнє лідерство, що це робота і готовність відповідати за свої дії.
Ну, мені, по-перше, сподобалася ця ідея, тому що це для молоді. І це було би дуже чудово розвивати, і щоб дорослі чули думку молоді, типу їхні ідеї та чого вони прагнуть, щоб додали, і для їхнього ж комфорту.
Командна робота, організація заходів і відповідальність за результат, які вони вже усвідомлюють, перші практичні кроки та ініціативи, долучення до життя ліцею, які робить молодь громади.
Це дуже крута можливість для молоді, тому що ми маємо розвиватись, ми маємо, так скажемо, просувати наші громади, покращувати. Тому це, звичайно, дуже крута ініціатива. І, в принципі, коли одразу сказали, то захотілося спробувати.
Якщо в молоді, то я б теж хотіла якісь клуби такі, але щоб говорити про різне, про мистецтво, про моду, про літературу, щоб спільні інтереси, от таке, щоб можна поділитися, просто поговорити так між собою.
Учні з різних ліцеїв підкреслюють, що для молоді головне – це не відкладати, а діяти сьогодні.
У нас, наприклад, з нашого самоврядування нашого ліцею, для мене кожен міністр, наші самоврядування, вони є взірцем певним в певних галузях, тому я впевнена, що кожен з міністрів нашого самоврядування досягне певних вершин і буде розвивати нашу країну та робити її більш цікавою.
Сміливість і відповідальність – саме ці риси молодь вважає запорукою змін.
Ну, саме сьогодні на сесії було проголосовано рішення щодо створення молодіжної ради в нашій громаді. І це дійсно дуже важливе рішення для залучення нашої молоді до всіх ініціатив, які є в громаді, щоб молодь проявляла свої бажання, була рушійною силою громади. Дійсно, що хоче молодь, ми розуміємо, ми дорослі цього можемо і не бачити, і не розуміти, бути там закованими в своїх проблемах, але ми маємо чути від них і отримати їхні ініціативи. Тому молодь буде долучена як і до роботи сільської ради, і до роботи там і виконавчого комітету, і взагалі структурних підрозділів. Те, що буде цікаво, ми готові ділитися своїм досвідом для того, щоб діти розуміли, бо все одно прийде час, вони нас всіх замінять і вже будуть працювати в нашій прекрасній громаді і будуть дбати про її розвиток у майбутньому.
Учасники тренінгу отримали сертифікати, нові знання і, головне, мотивацію. Попереду ще більше ініціатив, які змінюють життя Білогородської громади на краще.
Я, звичайно, бажаю молоді, щоб вони йшли до своєї цілі, до своєї мети, не зважали на думку інших, не слухали тих, хто їм, так скажемо, перечить, щоб вони постійно рухалися, постійно щось дізнавалися про щось, постійно розвивалися. Звичайно, щоб не здавалися, не опускали руки. Ну і, звичайно, що майбутнє за молоддю.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.